Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Виконуючи волю Божу, нам гарантоване благословіння і життя вічне. І слухаючи Божих людей, які проповідують чисте і скажене Євангеліє, ми справді можемо прийти до Бога. Дякую нашим пасторам Салтаненко, вони показали неймовірну історію про пастора Юрія і його дружину. Вони тривалий час ходили з церкви до церкви, шукаючи Бога, щоб знайти та жити, як їм хочеться. Але від цього вони ставали найнещаснішими. І коли вони дійсно знайшли справжню церкву Ісуса Христа, зустрілися з пастором Станіславом Салтаненко, вони підкорились Слову Божому, і їхнє життя кардинально змінилось, тому що люди Божі, вони приводять нас до Бога, приводять до істини, допомагають пізнавати Слово Боже, яке повертає наш розум в порядок, дає нам нове серце, новий розум, і наше життя, воно дійсно кардинально змінюється, і ми на цей світ дивимося зовсім по-іншому. Сьогодні пастор Юрій та Маєчка Паскаль, вони стали найпрекраснішими пастирями, які врятували своє життя і допомагають це робити іншим. Амінь. Будьте благословені.